Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам.
Дорогі радіослухачі, сьогодні говоритимемо про митрополита Атаназія Шептицького, який виконував своє служіння з тисяча сімсот двадцять дев'ятого року по тисяча сімсот сорок шостий рік. Майбутній митрополит народився в селі Вощанці на Самбірщині та отримав хресне ім'я Антоній, а його родинні маєтки були на Яворівщині. Батько Антонія Олексій брав активну участь у політичному житті, був чудовим промовцем, ходив як шляхтич у військові походи, адже мав уряд белзького мечника. Як господар батько Олексій відзначався енергійністю і второпністю. Ці риси й успадкував його син. Брат Олексія Варлаам був львівським єпископом та унівським архімандритом. Він часто навідував свого брата і мав великий вплив на малого Антонія, який ще в школі виявляв хороші здібності у навчанні. Під впливом стрийка у сімнадцятирічному віці Антоній Шептицький вступає в монастир до новіціату Унівського монастиря, де отримує монаше ім'я Атаназій. Завершивши богословський вишкіл у Львівській колегії театинів, отримує пресвітерські свячення близько тисяча сімсот десятого року. Владика Варлаам часто доручав за своєї відсутності отцю Атаназію уряд архімандрита, а перед смертю Варлаама Шептицького у тисяча сімсот п'ятнадцятому році король призначає Атаназія Шептицького унівським архімандритом і єпископом львівським. А вже тринадцятого вересня тисяча сімсот п'ятнадцятого року митрополит Лев Кішка рукоположив отця Атаназія в сан єпископа в Успенській церкві Львова. Щоб зміцнити єпархію в Унії, владика Атаназій Шептицький приділяє увагу найперше освіті єпархіального духовенства.
Не маючи потрібних коштів для заснування семінарії, владика утримує своїм коштом чотирьох кандидатів, які навчалися у Львівській колегії театинів. Часто обороняє своє духовенство від образ та приниження від польських шляхтичів. З цієї причини владика Атаназій пише багато листів, а зокрема до коронного отамана Сінявського, не мовчав і на несправедливість по відношенню до вірних. Часто по селах військо короля вимагало великих податків від звичайних селян, а тому владика Шептицький часто сам особисто їхав по таких місцях і заступався за своїх вірних. Щоб вирівняти соціальну несправедливість, були створені братства. Одне з таких братств у тисяча сімсот сімнадцятому році владика Атаназій Шептицький заснував при храмі святого Юра і затвердив їх статут. Під час синоду у Замості львівський ієрарх брав активну участь у ньому, пропонував свої проекти і бачення розвитку унійної церкви. Дивлячись на такі старання, митрополит Кішка скликав до Володимира Волинського, Луцького, Холмського та Львівського єпископів, де призначив Атаназія Шептицького своїм коад'ютором з правом наслідства. Владика Атаназій вступив на митрополичий престіл у тисяча сімсот двадцять дев'ятому році, після смерті митрополита Лева Кішки, та займався уведенням в дію постанов Замойського синоду. Заснував друкарню в Уневі, де спочатку видав служебник і молитвослов у тисяча сімсот тридцять четвертому році. За часів служіння на митрополичому престолі владики Атаназія Шептицького монахи-василяни двох провінцій об'єдналися в один чин. Перед тим ченці усіх монастирів Львівської, Перемишльської і Луцької єпархій, які прилучилися недавно до унії, об'єдналися в одну руську провінцію Покрову Пресвятої Богородиці тисяча сімсот тридцять дев'ятого року на капітулі у Львові. Об'єднання монастирів було реалізацією постанов Замойського синоду, а на капітулі у Дубно тисяча сімсот сорок третього року ченці Литовської та Руської провінцій об'єдналися в один чин, який почав називатися Руський чин святого Василія Великого. Крім того, капітула уклала так званий нексус, який регулював стосунки між чином та митрополитом, де була встановлена норма, що василяни є чином папського права. Рішення капітули окремою булою затвердив папа Бенедикт чотирнадцятий одинадцятого травня тисяча сімсот сорок четвертого року. Об'єднання мало позитивний ефект для діяльності ченців Руської провінції, адже вони отримали з Литовської провінції хороших професорів та вчителів, які зуміли піднести рівень освіти монашества в Руській провінції. Більше того, з цього часу високо відзначалися школи, які провадили василяни.
Тому монастирі стали центрами науки і культури. Прикладом цього було сорок шкіл при василянських монастирях. Щодо кількості учнів, то можна зазначити, наприклад, що монастир у Бучачі мав близько вісімсот учнів, а в Умані – чотириста. Крім того, василяни відзначалися тим, що мали свої друкарні, які знаходилися у Вільні, Супраслі та Почаєві. Особливо відзначалася плідність друкарні Почаївського монастиря, яка прославилася, крім видань літургійних книг, друком творів святих отців, проповідей тощо. Що стосується служіння митрополита Атаназія Шептицького, то на його долю випала також складна міжконфесійна ситуація. Більшість латинського духовенства нехтувала забороною папи перетягати вірних грецького обряду на латинський. Тому на прохання митрополита Атаназія папа Климент дванадцятий поновив заборону таких переходів, видану ще папою Урбаном восьмим. Митрополит також просив святішого отця вплинути на місцеву латинську єрархію, щоб та не заохочувала підлегле їй духовенство приймати до своєї пастви вірних унійної церкви. Що стосується вірних православної церкви, то на більшості території Речі Посполитої вони були у меншості. Однак велика кількість їх перебувала у Могилеві, а Московська церква надсилала туди своїх представників, щоб вони агітували за перехід на православ'я. Це було нормою політики царя Петра Першого. Незважаючи на це, у Могилеві залишилося тільки п'ятдесят чотири парохії, а решта сто чотирнадцять перейшли до унії. Тому православний владика Могилева Волчаниський писав лист до короля, щоб той повернув йому ці парохії. Дане прохання король підтвердив. У відповідь митрополит Атаназій Шептицький поскаржився апостольській столиці за порушення обіцянки про те, що король мав обороняти унію. Тому папа Бенедикт чотирнадцятий окремим листом нагадав королю про його обіцянку, і внаслідок цього на сеймі було утворено окрему комісію по розслідуванні конфесійних конфліктів на парохіях. Митрополит Атаназій Шептицький мав велику набожність до Богородиці. У тисяча сімсот двадцять дев'ятому році він коронував чудотворну ікону Матері Божої в Жировицях. Отець Іриней Назарко, чину святого Василія Великого, зазначає, що під час цієї коронації до святих тайн приступило майже двісті тисяч вірних. Митрополит Атаназій Шептицький протягом служіння зумів проявитися як добрий адміністратор своєї митрополії. Він визначив точні межі своїх єпархій, призначив собі чотирьох офіціалів, які допомагали йому в адміністративних справах.
Також призначив так званого богослова, тобто радника в церковних справах та аудитора церковного суду. Крім того, вибрав деканів, які мали владу карати клир. Митрополит стежив і за дисципліною та моральною поведінкою священників, дбав про їхню богословську підготовку та затвердив їм приписи щодо одежі. Помер митрополит Атанасій Шептицький у Львові тисяча сімсот сорок третього року, не призначивши собі наступника. За час служіння виявляв рішучу діяльність в усіх ділянках церковного і національного життя, відзначався великою шляхетністю серця, ревністю в поширенні унії та обороною церкви перед латинниками та православними. А в першу чергу варто відзначити його батьківську турботу про освіту духовенства.